Балерина капучино барбанзола. Это что за кринжатина, бля?
Батя.
Ух ты! О.
Ну скільки можна в той Roblox грати?
Вася, ты гонишь так подкрадываться? Ты что, ты?
Я Ігор.
В смысле?
Це наш старший.
У мене що, ще один син є? Да.
За цим Роблоксом взагалі нічого не бачить.
Та що не бачу, дивися, дивися, скільки тут скілово цієї всякої лабуди, як вона називається, я не знаю. Ну,
Я вже он всі гірлянди відремонтував. Пішли, допоможеш мені лампочки вкрутити.
Че ти ерундой занимаешься? Тобі скільки років? Ти займайся чимось серйозним. Есть Counter-Strike, есть Call of Duty, Roblox, в конце концов.
Дивись, в мене паяльник є і ізолента. Це атрибути справжнього чоловіка, а не оце все.
Да. Атрибути <clears throat> справжнього чоловіка, синок, трошки в іншому місці знаходяться і називається не паяльник. Короче, що ти мені тут вайб портиш? Ось, дивись завдання. Зайдіть у батьківський комп'ютер.
зайдіть на відкриту сторінку сайта банку. Вишліть нам три цифри, це моє завдання.
Та це шахраї, зараз розведуть тебе на останні гроші.
Ой, та ладно, дай свою карточку, де там, які три цифри в тебе? Ну да, немає мебелі в хаті вже, всі техніку винесли. Ну це що, це проблема? Це ж норм, це ж свобода, понимаешь? Молодежь вибирає свободу. Так, Вася.
Я Ігор.
Да, передай Васі, кстати, хай карточку мені прийшли, там три цифри з другої сторони. Вася пішов до Ігоря, Ігор до Васі. Ну, коротше, поки Вася з Ігорем там розмовляють, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Все, цьом пока.
Та що ти, балерина шимпанзіла твою?
Вася! Воно тут не виходить у мене ніфіга.
Я Ігор.
Ух ти!